В загальноосвітній школі номер шістнадцять традиційно проводиться конкурс строю та пісні. В цьому році він присвячений патріотам, які захищають нашу державу. Учні десятого класу відкрили конкурс патріотичним танцем. Змагались в конкурсі учні з першого по шостий клас. Оцінювали виступ загонів журі, в склад якого входили учні старших класів та вчителі. Спочатку командири загонів здали рапорт головному судді змагань вчителю фізичної культури.
Товариш головний суддя, загін п'ятого класу у кількості двадцяти шести осіб вишикуваний наш девіз. Командир загону Забуга Христина.
Потім учні продемонстрували вміння виконувати разом строєві вправи та співали патріотичні пісні.
Три шеренги шикуйсь. Праворуч. Кругом. Праворуч. Зімкнутися в рядах. На місці кроком руш. Позаду кроком руш. Пісню заспівай.
Директор школи нагородила переможців конкурсу. Перше місце отримали учні четвертого та п'ятого класу. Друге місце отримали учні першого та другого класу. Третє місце – учні третього та шостого класу. Бажаємо нашим конкурсантам перемог в майбутніх виступах.